Доброго дня! З вами магазин Котелок. І сьогодні на огляді твердопаливний котел від торгової марки Зубр. Котел має назву Praktik. Це модель 12 кВт, але також є потужності 16, 20 і 24 кВт. От такий він має у нас зовнішній вигляд. Товщина сталі, з якої виготовляється котел, 5 мм. Ну і зараз більш детально про цю модель. На верхній панелі у нас розташовано два патрубки. Перший подача, другий для встановлення групи безпеки. Також є градусник, який показує температуру теплоносія в котлові, от, який працює на батарейках, дві круглих маленьких. От, вверху з правої та з лівої сторони є фланці під встановлення такого механічного регулятора тяги. От, почому з обох боків? Тому що тут дверцята перекидні на цьому котлові. От, і щоб коректно і зручно був встановлений механічний регулятор, фланці зробили з обох сторін. От. Далі у нас по дверцятах. Ручки у нас такі здорові, пластикові анатомічні, прижимний роликовий механізм, який коригується на щільність прижиття. От. Дверцята уплотнені шнуром. От. Так, і це у нас зона теплообміну. Тут зона у нас теплообміну состоїть з двох поличок. Перша, друга. От. Отакі мають вони зварні шви. Так. Це у нас завантажувальна камера. Завантажувальна камера у нас не під кутом, а пряма. От. Також пластикова ручка, також механізм. От. Оце у нас серединка камери. Чавунний колосничок. Так, ось тут поличка.
Так, нижня дверця. Є така здорова масивна дверцята піддувала. І кріплення для зацепа з правої та з лівої сторони. Так, також анатомічна ручка з механізмом роликовим, відбивна пластина, щоб паливо не просипалось в процесі завантаження, а зручно потім відчинялось для очищення колосників від продуктів недогорання. <laughs> Отакий от яскравий зольний ящик в комплекті. От так от він виглядає з всіма відчиненими дверцятами. От. Так, потім от, з однієї та другої сторони от є отакі от віконця. От, вони для того, щоб можна було до котла приєднати вентилятор і електронну автоматику. Тобто піддув воздуху подачу через вентилятор ставиться або з правої, або з лівої частини по низу котла. От. Я зараз демонтувати ці вікна не буду, ну, але може трохи згодом покажу. Так. Далі позаду у нас розташований боров димаря. От. 160-го перерізу. Ну і понизу у нас зворотня вода і патрубок під встановлення крана для злива води або запитки котла в систему, ну, води. Трохи з іншого ракурсу.
Так. Ну, в принципі, по огляду все. До речі, доставка котлів по Україні безкоштовна від нашого магазину. За подробними характеристиками звертайтесь там або по телефонам, або в ссылці, закріпленої під описом під відео. З вами був магазин Котелок. Всім гарного дня, до побачення.